Виходимо на пустиню. Менше зовнішнього, більше тиші, більше зосередженості. Коли ми виходимо в пустиню, на нас нападає, тобто ми мусимо конфронтуватися з противником. У нас є три противника. Перший противник – це світ, зовнішній світ, який тебе відволікає. Другий ворог – це в нас є в нас тілесна людина і є духовна людина. То боротьба тілесної старої людини і нової духовної людини. Іде боротьба часами на смерть і життя. Величезна боротьба. Ну і третє, з ким нам потрібно рахуватися, противник – це диявол, який все робить, щоб ти не пішов на глибину. Все робить, щоб ти не пішов на глибші стосунки з Богом. Якщо ти 30 хвилин побудеш в тиші, ти досвідчиш дотик Божий, і це може тебе потягнути, цей дотик Божий, і він тебе втратить, сатана. Якщо ви поставите собі за ціль рости духовно і зглиблювати свої стосунки з Богом, якщо вам залежить на цих стосунках, то ви вийдете на пустиню.